Ребятки, сказать давно пора, горки, турники, площадки, на поставив тела. Всюду вазы, разноцветные шары. Будет праздник, видно сразу, все-все-все до детворы.
Всього тиждень тому на цьому місці був пустир. Вихователі, батьки та діти дитячого садочка номер 11 вже давно мріяли про власний ігровий простір для дітей, але коштів у бюджеті не вистачало. Тож вирішили звернутися до голови громадської організації «Дорога життя» Юрія Солода.
Когда приехал представитель «Дорога жизни», мы еще обратились с такой просьбой с родителями. Хотелось бы детскую площадку. Проблемы взрослых – это проблемы взрослых. А дети проходили 2 месяца в детский сад, половина которого была разрушена. То есть очень многие дети здесь находились во время военных действий. И вот этот весь ужас мы волей-неволей стали напоминанием. Хотелось какой-то уже мира, радости какой-то, отгородить их от взрослых проблем и окунуть их в детство, то, в чем положено, в то состояние, в котором им положено находиться. И все это получилось так быстро и, ну, так качественно, ярко и красиво, что не только у меня, у моих сотрудников было ощущение сна.
Крім того, голова громадської організації «Дорога життя» Юрій Солод сприяв відновленню дитячого садочка, який постраждав після військових дій і потребував будівельних матеріалів.
Купили нам линолеум, который был побит осколками. Три межкомнатные двери. В спальню в детскую были двери разрушены, там были выбиты стекла, разрушено само полотно. А дверь, которая находилась между раздевалкой детской и моечной, вообще была в щепки разнесена. Там осталась одна буквально вот так болтающаяся деревяшка. И плюс ДВП.
Проблемою для дитячого садочка номер 4 також була відсутність ігрового майданчику. Дізнавшись про це, голова громадської організації «Дорога життя» Юрій Солод знайшов можливість подарувати його дітям, а також для більш комфортної роботи дошкільного навчального закладу – комп'ютери і дві пральні машини.